Діти, послухайте, будь ласка, вірш про світлофор. Як переходиш вулицю, на зебрі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений. Потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший. Щасливої путі! Діти, на що необхідно уважно подивитися, коли переходиш вулицю? Скільки сигналів має світлофор? Ви знаєте значення всіх його сигналів? Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. А жовте блимне – не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене – вітер, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо.